Необхідно заповнити онлайн-анкету, обов'язково самому і власноручно. Вони можуть звернутися до нас по телефону, ми в телефонному режимі можемо проконсультувати, але вимогою є Нацполіції, що кандидати заповнюють її самостійно. Обов'язковою вимогою є електронна наявність електронної адреси, тому що все інформування про подальші етапи відбору здійснюється через електронне адресування. Звичайно, що ми обдзвонюємо кандидатів, але в більшості випадків потрібно, щоб вони мали електронну адресу. Потім ще, що хочемо довести до кандидатів, те, що зараз при заповненні декількох анкет вони повинні подати декілька е, пакетів документів. Відповідно, вони будуть проходити декілька разів етапи відбору. Тобто, якщо вони хочуть три анкети, три рази документи подають, тричі йдуть на тестування, тричі йдуть на фізо, на військово-лікарську комісію, то по етапах. Що стосується самих етапів, вже, на жаль, база поставлена в деякі обмеження, тому що кожен етап прописується строки. З десятого по дев'ятнадцяте, повторюся, подача онлайн-анкети. Після того в ці строки потрібно кандидату приїхати в Назарічанську сім, подати в наш сектор відбору обов'язково пакет документів. Наступні етапи з двадцять другого травня по двадцять сьоме здійснюється тестування. Тестування відбувається в два етапи. Перший тест – законодавче знання, база обов'язково, шістдесят запитань, мінімальна кількість балів, що потрібно набрати кандидат, це двадцять п'ять. І другий тест – загальні навички. Аналогічно, потрібно набрати мінімальну кількість балів кандидату двадцять п'ять. Наступний етап відбору відбувається направлення в військово-лікарську комісію. Він розпочинається з двадцять третього травня по сьоме червня. В цей етап кандидати проходять медичне обстеження. Якщо за висновком військово-лікарської комісії вони придатні, ми їх направляємо на наступний етап відбору визначення рівня фізичної підготовленості. Він розпочинається з першого червня по тринадцяте червня триває. Наступний етап відбору – психологічне тестування здійснюють наші психологи, особистих характеристик кандидатів. Також певні строки має, відбувається з другого червня по чотирнадцяте червня. І наступний етап відбору – співбесіда з поліцейською комісією. Сектор відбору передає і інформує голову поліцейської комісії про кількість кандидатів, які пройшли успішно всі етапи відбору, надає їм списки, пакет документів. Поліцейська комісія визначає дату засідання і е, кінцевий строк засідання поліцейської комісії сьомого липня ми повинні це все завершити.